Незважаючи на свій статус районного центру, місто Ковель відоме широкому загалу українців. По-перше, тим, що тут потужний залізничний вузол, а по-друге, як місто-базар. Збути товар сюди з'їжджалися і з'їжджаються як у радянські, так і в часи незалежної України. Щоправда, нині торговці-базарники набули правових гарантій і складають тепер окрему за характером занять соціальну групу. Її чисельність зростає швидше, аніж кількість робочих місць у центрі зайнятості. Як і кожна інша, ця соціальна група потребує відповідної захищеності, а зокрема належних умов праці.
Та які тут можуть бути умови? Стоїш, вещи мокрі, приходиш кожен день додому, їх сушиш. Потім людина ж їх вдягає, яке качество буде взагалі? Я не знаю, 2 роки люди тут торгують, ще ні разу ніяких ні прилавків не зробили, нічого. Як було, так все і стоїть. Вон здання пусте, покажіть пусте здання. Пусте, продукти, можна свободно продукти туди, а тоді, а всім цим останеться на вещи торгувати. Всім хватить місця. Всім продукти сюди не хочуть іти. Сюди вони не хочуть іти. Вони викупляють місця отамо, а самі йдуть на землі торгують. Викупляють місця на прилавки, а торгують на землі. Ну то як так? Зачем вони тоді викупляють ті міста? А чого не дають з вещами торгувати? Те саме той патент. Щоб взяти патент, треба 11 мільйонів сразу взяти. А де людина може взяти 11 мільйонів сразу? Де просто людина візьме сразу 11 мільйонів? Якщо я не робила, мені на малого платять 340 тисяч. Горсовбез, мене навіть на біржу не поставили. Я була беременна, 7 місяців мені було, мене навіть на біржу не поставили. Сказали, не маємо права, нема ще такого закону. Я ходила і до прокурора ходила, сказали, нема такого закону. Платять мені горсовбез 340 тисяч. Чоловік теж мене не робить. Як я маю жити?
Я другий рік безробітна, маю вищу освіту, роботи ніякої не предлагають і не платять. От повинні платити, нема грошей, не платять нічого. Чоловік один працює, хворіє, я сама теж хворію, з дитинства ревматик, з 16 років на учоті. Я 3 дня була, тільки що аналізи здавала в лікарі і все. Сьогодні в 3 часа ночі я встала, мене серце болить, я прийшла, щоб заробити на кусок хліба. Синові, студентові, що я йому дам, він приїде. Я беру в людей речі, я не маю за що закупити. Беру в людей речі, щоб заробити яку десятку на вещі, і хто її зараз купить, всі люди без грошей. І ганяють, чого ганяють? Там місця немає. Зараз ще така погода, що і на підлозі там не станеш на землі. Та я там і на місце, на тих 170 тисяч, я не знаю, сьогодні зароблю я чи ні. От продала я двоє колготок, я заробила 100 тисяч сьогодні. Прийдуть і за місце заберуть їх. А я надію, що я сьогодні куплю на них буханець хліба. Роботи знайти неможливо, дайте роботу, я не прийду на цей базар зовсім. Тому що я не маю змоги розкрутитися так, щоб брати патент за місце і все проче. Чи закупити там який кіоск. А за що мені жити? За квартиру, знаєте, які послуги і за все платити.
І 27 років стажу маю.
То як інвалід війни другої групи. Звертався до Семенюка насчет торгівлі. Раз у полгода вийду сюди. Раз вийду торгувати. А є закон о захисті інвалідів і учасників війни. І щоб тільки торгувати, треба заплатити 8,5 мільйонів. А закон є о захисті інвалідів і учасників безкоштовно. Там не платиш податок, пошлини, взноси, збори. Ходив до Семенюка, сказав, розберемося, і розбирається по сій час. Так скажіть, будь ласка, як же вижити народ? Скільки можна душити народ? Я ж сказали б, що це закон виданий при радянській владі, не дійсний при нашій державі. Це ж закон нашої Верховної Ради, я ж за нею голосував. Так за що я голосував, коли неправда, коли мене вщемляють? Те, що по закону положено, і то забирають. Ну так кончиться це.
Пенсіонери отримують хоч яку-небудь пенсію, а ми от молоді, як нам виживати? Підприємства всі стоять, єдине, що нам осталося, кожен думає, як вижити. Ну ми на базар вирішили піти, одні там ще чимось займаються. Чому не дати нам заробити той нещасний кусок хліба? То ганяють, то не ганяють. Приходять люди і кажуть, о, сьогодні ганяють, сьогодні не ганяють. Що то таке? То ж іздівательство. Треба ж якось цивілізовано рішити. Отам то місце постійно простоює. Чому там не можна нам торгувати?
Скажіть, чим правоохоронні органи мотивують свої дії?
Ну, правоохоронні органи мотивують дії, що є рішення міськвиконкому. Вони правильно, вони виконують те, що рішили. Але ж, напевно, таке рішення, мабуть, воно... Оте рішення, мабуть, воно некомпетентні люди приймали, чи що? Якось треба створювати умови для виживання людей.
Ще таке питання, на якому основанні от за прилавком стоять люди, беруть 170 тисяч за місце, і тут люди ж так само стоять на землі, в калюжах, і теж беруть 170 тисяч. На якому основанні вони це роблять? І мотивують, їдь на Брестську, на Брестській те саме, в клітці там же. Всі місця викуплені, та само стоять в калюжах. Зайдеш, місця нема, от сьогодні зайшов на Брестську, там же місця нема, де стати? А тут місця, як кажуть, простоюють. Що ми не можемо тут поторгувати?
Залатаний. Таке життя заставило. Взагалі чим майже ношу наполовину. Троє дітей, купити більше, самому взутися. Прийшов взагалі на базар не хожу ніколи. Прийшов. Ну я взагалі законопослушний громадянин. Кажуть, збирайся, збирайся, але потім кажуть, що можна торгувати. От прийшов. Можливо, зароблю якусь копійку. В докі працюю. Не я один, от з дока. От директору нашому передаю привіт, за листопад ще зарплати не отримав. Січень, лютий, березень стоїм і взагалі док чи буде працювати, чи не буде. От таке життя.
Ми платимо за патент, патент маю все, за місяць плачу, чого торгувати не дають? Тут є здання для продуктів.
Чо продукти не в зданні? Тут прилавки теж повинні бути для товару такого. Що не так?
3,5 мільйони получаю, а 6 823 плачу за газ. І включительно до того, що доплюсувати світ, от, то рахуйте, за що баба може жити. Тут сиджу, вже голова так, отак. Бо 25 разів вже під прилавок кидала ті лахи, нещасні. От то подивіться, за що можна жити. Тримала порося, пропало, картошка пропала. У хаті підлога зогнила в тій кухні, бо ніхто положив Семенюк труби по вулиці. Але він положив тільки на той світ, а народові пользи не зробив. Водою топимося, зараз день і ніч, відрами воду виносимо, до туалета дойти не можна. А тут що роблять з нас? Що роблять? Що з нас роблять? Чи ми бандити, чи ми українці, чи ми вже чужі страни, мабуть, всі сміються з нас. Хіба можна так старих людей здіватися? Я проробила всю життя на производстві, дітки годувала, і строїла халупу, і городи обробляла, свини тримала. І капличку на смерть положила, її ж зараз забрали, її ж нема. За що мені похоронитися, якщо я сьогодні завтра вмру? І бере ще патент, бери патент. А за що той патент? Чим то платити? Хто думає за нас, як ми житимемо? На скибку хліба я бутилки молока охрещусь, не маю за що купити. Стара жінка. Не куплю бутилки молока, бо я не маю за що. А вони ходять, як нас, як бандиту товчуть. Хто таке допустив, хто таке зробив? От, візьміть якесь уваження над народом трошечки, щоб воно таке здівательство з нас не було. Ми далі так жити не можемо. Чи йти під білий дом лягати, чи йти на кладбище. Що робити? От що робити? Кажіть, що робити?
Ще нам ходили за місця брали, зранку гонили. То є совість в людей чи немає? Ходити за місця брати і гонити, а потім за місця ходити брати. Як я нічого не вторгував, я буду за місце платити. Як можна це поняти? То кожен день так робиться. До 12 гонять, а після обіду дають торгувати. То як тут можна це поняти в людей? Є їх совість чи немає?
Та які в нас умови? Розумієте, така ситуація, патент платиш. Все платиш государство. Так, зайшла в 3 години на вулицю Брестську, місто фактично ніяких, ні на прилавку, навіть на землі, навіть на землі немає ніякого участка. Які можуть бути умови? Прийшли сюди, розложилися, вон мій товар, вон моє все. Розложилися, зразу ж підходять, ви не маєте тут права торгувати, все таке, собирайтеся. Доходить до того, що забирають вещи, що тільки не це во.
Як так можна жити, як в такі условия можна працювати? Я плачу, я хочу, щоб мені дали хоча б який-небудь участок тут землі і торгувати. Якщо Брестська не може в собі, ну не може умістити в собі всіх людей, так чого не відкрити тут людям базар? Хай торгують собі люди. Я думаю, що тут всі зі мною согласяться, вигідно біля железнодорожного вокзалу і нікому ніхто не мішає.
Ви зверталися з цією пропозицією до міської влади?
Так, ми сьогодні заходили, вони нам обіцяли щось там розглянути. Не знаю, як це довго воно буде тривати. Була вже бумага. В понеділок ми носили їм бумагу, що люди, збиралися всі люди, писали. Вони обіцяли якісь зробити условия, не знаю, як буде далі.
Запитання без відповідей – не єдина прерогатива, приготована ковельчанам. Можливо, і на цей раз міська влада її не використає.